Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас сьогодні останній день експресу літнього фестивалю. Давайте переглянемо, що сьогодні нам будуть давати. Так, Е сімдесят п'ять Т С за full price, скажімо так. А Альпрото A M X сорок. Угу. два D стиль і, звичайно, безкоштовна штука, яку, звичайно, забираємо. Так, у нас максимальна знижка сім тисяч п'ятсот є на сімсот п'ятдесят два. Знову ж таки, якщо ви пропустили якийсь із етапів, ви можете купити, скажімо так, за золото. Тому що я вчора на основі а, пропустив. В день, ну точніше зранку погано працював сайт, а під вечір я замучився, в мене було багато роботи, я просто забув зайти і не забрав. На цьому я, в принципі, забрав, а на тому не встиг. Тому не буду я брати, не, не пропущу, скажімо так. А, загалом, що тут у нас е, по танках? Альпрото A M X тридцять. А, машина своєрідна, машина непогана, але за full price я не знаю, чи варто вам її брати. Можливо, він буде десь в обміні, в трейдині, можна буде його взяти. В принципі, це не найгірший середній танк на своєму рівні, він доволі хороший, а з урахуванням того, що його відносно недавно був ап, то в принципі він може бути. У нього цікава доволі башта, доволі міцна. А в корпусі, звичайно, немає броні, але від башки він може потанкувати. Альфа в нього, в принципі, нормальна. Перезарядка тепер також після апу адекватна. Тому це такий середнячок серед середніх танків. Я б не сказав, що він прямо хороший, і не сказав, що він би прямо поганий. Це нормальна машина, на ньому можна фармити, на ньому можна грати. Стосовно Е сімдесят п'ять, ну це, звичайно, для донаторів я б взагалі не рекомендував брати, не то, що навіть за а, гривні, навіть просто за золото, навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому що машина, а, ну як так сказати, для середнього гравця вона доволі важка в реалізації. Тут потрібно мати, не знаю, просто вагон скіла для того, щоб вміти на ньому танкувати. А, надзвичайно своєрідна машина і надзвичайно важка в реалізації. Для якихось топових гравців, звичайно, він, можливо, буде і хорошим здаватися, але тим не менше для звичайних людей буде надзвичайно складний в реалізації. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви брати. А у мене, на, на жаль, на основному аккаунті я вчора не забрав. Там, звичайно, можна доплатити і купити його, але м, все ж таки я пропущу цю подію. Такі от справи, нічого нам топового не видали по факту. Ну, можна сказати, що Шпак, Ш П Т К був один із кращих лотів в цій прогресії всій. Однак, таких аж супер-пупер топових не було машин. Такі от справи, дякую всім за перегляд і бувайте.